Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі A три A два Crew, і перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього відео, я хочу подякувати спонсорам каналу і сказати слова вдячності. Друзі, ви круті, дуже вам вдячний. Друзі, карта Елі Ламейн, Carro сорок п'ять тонн. В команді противника маємо два важких танки, два середніх танки і три ПТСА. Стосовно того, що тут буде відбуватися, друзі, один в полі воїн, хочу сказати, але, але хочу сказати, що якщо ви опинились в такій ситуації і ви граєте, наприклад, з ПТСАУ, у вас є хоча б одна ПТСАУ, якщо вона їде, стає на залізницю, не треба, друзі, не треба тікати в місто, до туди, до важких танків, треба грати поле і намагатися робити так, витягувати на себе середні танки противника. От, друзі, яка ситуація. Трошки почекали. Я так завжди тут робив, коли раніше Каро був ще не заряджений, до того, поки вони приїдуть, Каро міг вже зарядити всі свої постріли, тут вже шість двадцять, сорок секунд достатньо було для того, щоб зарядити повний барабан у Каро. Стосовно того, що я знаю, багато хто продав ка пе зе п'ятдесят тонн і сказали, що начебто танк поганий. І я, наприклад, не можу такого сказати, тому що мені особисто важко грати проти цього танку. Ну, не те, що важко, але трошки неприємно, мабуть, я б так сказав. І стосовно того, що відбувається, друзі, приймає гриль п'ятнадцятий також постріл, але дві СТшки, вони вже майже шотні, а тепер вже точно шотні. І тут що треба робити? Треба забирати. Мені не вистачає ще одного-двох е, зарядів і поїду вбивати ка пе зе. Отаким чином ми мінусанули вже з моїм совзводним, можна сказати, який мене прикривав тут постійно, мінусанули вже двох СТшок. Зараз Леопард перший теж піде в ангар від гармати гриля п'ятнадцятого. Йох, друзі, чому, чому потрібно забирати поле? Тому що тут в тебе теж є простріли для того, щоб можна було бити противника. І справа тут в тому, що хтось каже, що в Каро або в Мінотавра є резервний снаряд. Ну, я думаю, що не можна так називати, що це резервний снаряд. Це звичайний простий снаряд. Просто він кадешиться довше. І вистрілювати його треба лише, скажімо, там, в той момент, коли ти знаєш, що в тебе буде багато часу для того, щоб закадешити знов-таки повний барабан. Тут, наприклад, мені було потрібно зіграти. Хоча зараз ситуація обігралась таким чином, що тут є е, ПТСАУ. ПТСАУ і Є сотий, які зараз вкатують. Я тут намагаюся пересвітити ВЗ.
сто тринадцять Г Ф Т, тим часом Є сотий разом з ПТ-САУ закатили е, мого совзводного і вбили. чотириста сімдесят п'ять пройшла альфа, максималочка. Ну і, звісно, що робити, друзі? Ну, тут його треба було вже вбивати, тому що без варіантів. У мене навіть я думав, що якщо зараз сто тринадцять Г Ф Т буде вкатувати, то все одно мені потрібно було е, забирати цю ПТшку, тому що вона достатньо швидко кадешиться, в неї ну, такий нормальна, нормальну шкоду роздає, і треба з цим щось було робити. Ну і я вирішив, що останній снаряд саме для того. В З Г Ф Т тут е, майже фуловий, друзі. Як він мене пересвітив через ці текстури, я не розумію. Е, він також бачить, що я тут е, просвічуюсь, але, друзі, тут е, потрібно мені е, вигравати цей бій, а як його вигравати, окрім хитрощів, ну я не знаю, тому що є сотий, я його з пострілу не заберу, тому що чотириста сімдесят п'ять максималка у Каро на звичайному снаряді, ну вона не проходить завжди. А от начебто, да, треба три снаряди, в мене є лише один. І тут хотів підставитись під ВЗ, але сталася помилка, і підставляю ще і під Є сотого. І знову ж таки, друзі, з одним снарядом, якого не вистачить, а Каро — це така техніка цікава, що не можна мати два снаряди. Тобто я знаю, що чотириста п'ятдесят чотири одним снарядом я не проб'ю. І для того, щоб пушити Є сотого, треба не два снаряди, друзі, а на всяк випадок три. Тому що якщо один снаряд в тебе не пройде і залишиться ще один, то ти програв. І тут на цю саму вудку ловиться у нас Є сотий, друзі. І Є сотий ловиться те саме, через той самий простріл між е, будиночками я забираю Є сотого. Отак от е, зробили, трошки схитрив, трошки подумав і спокійно, без е, всяких там е, суєти і без всяких там дрожащих рук зіграв цю катку. Е, медалька Редлі Уотерса, друзі, медаль майстра, медаль воїна, чотири тисячі вісімсот двадцять три шкоди, п'ять фрагів. Зіграно в цьому бою, дві тисячі вісімнадцять тисяч срібла зароблено. Ну і, звісно, друзі, це топ по дамагу. А разом з моїм тіммейтом, друзі, ми зробили вісім тисяч з половиною шкоди. вісім з половиною. Друзі, це враховуючи те, що Семовенте, ну, взагалі тут зіграв в ноль. Просто реально в ноль зіграв. Давайте пройдемося по характеристикам, подивимося профілі команд. п'ятдесят два нуль вісім, одинадцять тисяч боїв, ВЗ сто тринадцять Г Ф Т, Конвей сорок шість відсотків, ну тут було зрозуміло. Є сотий сорок шість відсотків на двадцять дві тисячі боїв.
Йох, М п'ять Йох, п'ятдесят вісім сорок п'ять, до речі, мало боїв, правда. Семовент сорок вісім шістдесят дев'ять, К П З п'ятдесят п'ять тридцять вісім, п'ятнадцять тисяч боїв зіграв. Леопард перший шістдесят відсотків, шістдесят двадцять сім на шість тисяч боїв. До речі, це твінк, але, бачите, в цьому бою зробив нуль. Тут ми зрозуміли, що сорок шість відсотків на сорок два відсотки, сорок дві тисячі боїв — це просто жесть. А М Х п'ятдесят Б сорок вісім відсотків десять тисяч боїв, Е сімдесят п'ять п'ятдесят один відсоток на двадцять одну тисячу боїв. Еміль другий сорок три відсотки, друзі, сорок три відсотки. Мабуть, грає в своє задоволення. тридцять тисяч боїв є четвертого п'ятдесят три сорок три. Ну, гриль п'ятнадцятий, зрозуміло, тут двадцять чотири тисячі боїв, п'ятдесят два сімдесят п'ять, моя статистика п'ятдесят шість шістдесят шість на шістдесят п'ять тисяч боїв. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, напишіть ваші коменти, що ви думаєте стосовно такого бою і ваші побажання. Вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.